Друзі, всім привіт! Рада вітати вас у себе на каналі. В цьому відео хочу зробити з вами огляд каталогу Фармасі жовтень 2025. Це у нас буде ювілейний каталог. І як подарунок для всіх консультантів та клієнтів іде знижечка 30% на весь асортимент каталогу протягом місяця. Дуже класна акція, дуже класний каталог. Впевнена, що будуть задоволені всі, і консультанти, і клієнти. Ціни давно такими я не бачила. Дівчата вже багато показували, знімали, і каталог дійсно класний. Тому давайте з вами просто його полистаємо, подивимося. Так, 8 років успіху, слова від Мурата. Далі, чим відрізняється Фармасі від інших, всі сертифікати, переваги. Далі історії директорів є у нас. І саме вся продукція під мінус 30%, тому ось тут написано «смачна ціна», і ціна йде за мінусом 30% від звичайної ціни. Тому будемо просто з вами ось так от гортати каталог. Я впевнена, ви продукцію знаєте, ціни вже бачите, їх озвучувати не треба. Єдине, що скажу, дуже класна акція, тепер захочеться взяти і того, і того запастися. Були б кошти і були б клієнти. <laughs> Наразі ситуація така, от зараз знімаю відео, а у нас вже яку добу немає світла. Не можу навіть з поштомату третій день забрати посилку, що дуже-дуже мені треба зробити. Так, дуже класні ціни. Дивіться, 159 гривень олівчики, маркер для брів. Дуже класні ціни на туші 279 гривень. Ви пам'ятаєте, коли так, Дабл була по 279, а Зен 199. То такі ціни були тоді, здавалися звичайними, то зараз вони здаються акційними, низенькими. Але, ну, насправді так, помадки всі на акціях, суперстойка, ось наша рідка суперстійка, 299 гривень, так, майже 280, як вони були раніше. Тому ціни дійсно радують. Так, це у нас, до речі, новиночки, блиск лак для губ і є новинки у відтінках латина. Оці ось блисклаки є ось 4 нових відтіночки. До речі, я дивлюсь, вони такі більш натуральні, тому що тут такі яскраві всі йдуть. Так, новинка у нас іде міцелярна вода для очищення обличчя. Я не знаю, чи новий дизайн, чи це буде нова міцелярочка, тому що раніше міцелярочка була, так, але зараз трішки змінився дизайн, то можливо, що і сама міцелярка буде якась інша. Так, сумки.
Так, незабаром збираюсь зробити замовлення і замовлю собі сумочку. Планую цю, напевно, замовлю чорну, але не знаю, можливо, ще й темно-бордовий. Його не видно, колір в каталозі, але теж дуже гарний такий темно-бордовий колір. Його можна нам замовити там, всі, хто виконував умови, можна зараз в вересні замовити її за 1370, якщо не помиляюсь, замість 2500. Тому подивлюся. І там також можна якусь, не пам'ятаю, якусь із цих косметичок блискучих, перламутрову, напевно, здається мені, як перламутрову можна замовити теж за акційною ціною, то замовлю, покажу. Так, всі аромати, ось дивіться, які ціни будуть, так. Ну, ті ціни, які були зазвичай до подорожчання. Тому, я думаю, всім буде приємно, всі придбають ті продукти, ті аромати, ті креми для обличчя, так, до яких звикли і якими користуєтесь по гарній ціні. 569 шутерсмен, це взагалі ось баулі 579. Дуже класні ціни насправді. Так. До речі, ось цей ось, дівчата, спрей антипреспірант, у кого є проблеми з потовиділенням, ну такі прям, от, що нічого не допомагає, я рекомендую, спробуйте. У мене чоловіку дуже класно допоміг. Так, кремчик для обличчя 79 гривень. Ну, правда, класна ціна, класний каталог. Компанія здивувала, що не на деякі позиції, а на весь асортимент і на весь місяць. Сподіваюсь, так воно і буде, що не до якогось числа, а <laughs> на весь місяць порадує нас. І я впевнена, що будуть задоволені всі. Так, ну, дівчатка, ціни не озвучую. Я думаю, їх і так видно. Ви бачите свій улюблений продукт, бачите ціну. Просто ми з вами зараз такий формат погортаємо просто каталог. Подивимося на приємні ціни в каталозі, так, на приємні акційні ціни, от, якими будемо користуватися в жовтні. Так. Це товари з розпродажу, деякі виводяться, деякі ще є в наявності, тому можна теж улюблені продукти замовити. Ну і давайте будемо в цю сторону вже листати одразу, так. Наша серветки 139 гривень, так, дуже класна, миючий для посуду 239, дуже гарно. Так, так. Можливо, дівчата, хто ще користувався ось цією новою лінієчкою? Напишіть, будь ласка, відгуки, тому що відгуків мало, не знаю, як вона працює. Мене запитують, а чесно, не знаю. Так, ну і наші вітамінки. До речі, багато з дівчат писали, що їм не подобається, що немає опису. Раніше біля кожного продукту був опис його повний, а зараз просто назва і все, і багато кому це не подобається.
Не знаю. Так, тут ідуть у нас набори. Думаю, це все видно. Ну і ще, звичайно, у нас іде, як завжди, нутріпідписка. Купуєте на 80 балів і в наступному періоді обираєте один продукт під 50% знижки. Так, ну і шампуні. До речі, дивіться, теж дуже які класні ціни в порівнянні з тими, які є. Ось, наприклад, у мене клієнтка придбала, чекала два каталоги знижку, не було, і вона замовила за звичайною ціною. З чайним деревом дуже полюбляє шампунь, а тут вона, дивлюся, 280, а не 409. То треба буде їй запропонувати в жовтні ще. Так, ось такий каталог у нас виходить. Каштан, улюблена продукція, улюблений продукт багатьох, на який завжди чекають знижку, також буде на акції. Ну, взагалі, всі продукти — це дуже і дуже класно. Так, патчі для обличчя, всі серії. До речі, є як окрема кожна ціна, так і набір. Усі лінійки для обличчя можна придбати окремо і можна придбати комплексно комплексний догляд весь в наборчики. Теж, хто користується, ось дивіться, з чайним деревом 499 гривень. Дуже приємна ціна. Так, і це навіть вигідніше, якби купувати окремо, наприклад, так, тому що скільки у нас виходить 200 гривень крем і по 150 гривень виходить тонік та гель для умивання, а так навіть дешевше вийде. Так, ну і серія Аква. Ось такий сьогодні швиденький у нас огляд каталогу. Знаю, багато хто бачив, бо якщо ще ні, то приємного перегляду. Сподіваюся, такий огляд вам сподобався. Адже що тут показувати, якщо дійсно ціни всі акційні, ціни дуже класні. Тому впевнена, у кожної з вас буде свій новий статус, якщо ви будуєте команди, так? А якщо ви просто придбали продукцію для себе та для своїх клієнтів, то вам буде дуже вигідно це зробити в жовтні. Всім дякую, хто додивився це відео до кінця, і до нових зустрічей. Всім пока!